Я хочу сказати, що я здивована, але добре. Я зрозуміла. Рада вас вітати. Поки наші пастора доходять до нас, я дуже прошу вас зробити дві речі. Перше, будь ласка, виключіть телефони, поставте на беззвучний режим, виключіть зовсім. Я так розумію, всі на мене так смотрять, тобто все це зробили, да? Добренько, проходимо, рада вітати. Проходимо. А по-друге, о, ще один пастор, дуже рада бачити. У нас сьогодні практично сльот пасторов. А по-друге, хто ще не зробив, хтось зробив, а хтось не зробив. Тут є у нас, пам'ятаєте, бумажечки, на яких можна написати дуже гарно, за кого молитися. За хворих, чи є якась потреба друга. Коли що, підніміть руку, і Лілія дасть вам эту, листочок, будь ласка. Хтось є ще, хто не написав? Ну, давайте, тримайте, пишіть. Дуже вдячна вам. Я так розумію, всі остальні понаписували. Хто не написав, підніміть руку, щоб ви бачили. Да. Ви пам'ятаєте, що ми це робимо і будемо молитися загальною молитвою за хворих. Да? Але ці ж потреби ми передаємо на дві групи, пам'ятаєте? На тижні це школа Біблії і молитовна група, де поіменно буквально молиться за них тиждень. Все, добре. Я рада вас вітати. Рада, що сьогодні сонце. У нас є вільні міста, я думаю, що хтось доходить, буде доходити до нас. Я хочу вам почати з дуже цікавої речі. Колись, коли я тільки увірувала, я ходила на школу Біблії. Такий у нас район був, далеко було їхати. А, наш місіонер, пастор, він розставляв завжди перед початком стулья. Ми приходили, сідали, і він завжди ставив додаткових два стула для тих, хто добіжить. Він не згадає зараз про це, Сергій Володимирович так здивується. Але я пам'ятаю, що завжди потрібно, щоб хтось знав, що його чекають. Стулья повинні бути. У нас їх достатньо, слава Богу. Тільки жарко, я не знаю, як вам.
Та виключили вже ж, а нас вже багато, слава Богу, нам тепло. А, окей, а, сьогодні прекрасний день, і ми е, давайте розпочнемо. Талант запізнитися і з всіми привітатися. А, да. Ми зараз з вами встанемо, помолимось і розпочнемо наше служіння. Господь, дорогой, я благодарю Тебя за Твою любовь, за підтримку, за те, що Ти є, за те, що Ти з нами, за те, що Ти благословляєш. Господи, за те, що підтримуєш. Я вірю, Господь, що Ти доведеш тих, хто запізнюється, підтримуєш їх, бо там а, скользко. Приведи їх, будь ласка, до нас і прослався. І в этом, Господь, великий Отець, Син, Дух Святий. Амінь. А зараз прославлення.
Друзі, будемо разом співати пісні. Хто не може, намагайтесь вчитись.
Встає зоря, і сонце промінь небі сяє, та безмежній синій висоті. За кожен день та за життя ми вдячні Богу і співаєм радісні хвалі. Слава Богу, слава Богу, за милість і за прощення гріхів. Слава Богу, слава Богу, за дивну любов Його. Як дивовижно все, що Бог створив, величний хай звучить і слава, і хвала. Прекрасно все, що створене Творцем Владикою, Прославляйте Господа Отця, слава Богу, слава Богу, за милість і за прощення гріхів. Слава Богу, слава Богу, за дивну любов Його. Спасіння дар я маю і тепер щасливий, це є скарб, що дав мені Господь, і шлях життя відзначений Його дарами, і оточен милістю Його. Слава Богу, слава Богу, за милість і за прощення гріхів. Слава Богу, слава Богу, за дивну любов Його. Слава Богу, слава Богу, за милість і за прощення гріхів. Слава Богу, слава Богу, за дивну любов Його.
Слава нашому Господу!
Вихвалений він, наш цар на престолі сидить, хвала йому, вихвалений він навіки, піднесен, прославлю я його. Він є Господь, царює правда його, небо, земля, радійте в імені Бога, вихвалений він, наш цар, прославляєм його. Вихвалений він, наш цар на престолі сидить, хвала йому, вихвалений він навіки, піднесен, прославлю я Він є Господь, царює правда Його, небо, земля, радійте в імені Бога, вихвалений він наш цар, прославляєм Його, вихвалений він наш цар, прославляєм Його, вихвалений він наш цар, прославляєм Його. Бог землі та Бог небес, Спаситель мій воскреслий Бог, вся сила і слава і вся честь належить лиш тобі. Святий, святий, величний, будь прославлен Божий Син, Ісус, ти цар наш вічний, справедливий і благий. Слава, слава, алілуя, гідний ти всієї хвали. Осана я тобі співаю, гідний слави Божий Син. Бог землі та Бог небес, Спаситель мій воскреслий Бог, вся сила і слава і вся честь належить лиш тобі. Святий, святий, величний, величний, будь прославлен Божий Син, Божий Син, Ісус, ти цар наш вічний, вічний цар, І благий. Слава, слава, алілуя, алілуя, гідний ти всієї хвали, всієї хвали. Осана, я тобі співаю, гідний слави Божий Син.